Привіт. <clears throat> Оце монтуємо цю бруківку, і хлопці купують звичайні гумові киянки. Ну, це проблема доступності, бо пішов тут в будівельний магазин, купив звичайну гумову киянку. Але є проблема, бачите, плитка достатньо велика. Треба сильно бити і, на жаль, вони дуже швидко ламаються. Резина ця лопається, ручки ламаються. Тому що просто площа велика, треба нормально бити. Навіть купили 900 грамів киянку, звичайно. Ось. І щось оцю п'ятницю, що була, знову зламалась. Ну, вони дешеві ж там по 100 гривень чи щось таке. Я кажу, хлопці, давайте замовимо на розетці якраз. Бо там в магазинах теж вже не було в наявності, треба було чекати. І так, чисто випадково замовив на розетці оці киянки. І з'ясувало, що це безінерційні киянки. Взяв три, щоб вони працювали, поки що вони працюють тут такою. І ось бачите, вона дуже зручна, тому що немає відскоку. У гумових чим сильніше б'єш, тим сильніше вона відскокує. Тут щось всередині бовтається наповнювачки, тому дуже зручні. Ось вони, да, дорожчі, не дешеві, але вони, я думаю, походять трошки більше. Тому рекомендую, якщо будете монтувати бруківку, обов'язково зверніть увагу, що є такі ось безінерційні нітрилові молоточки киянки. Ось так. Да. Здоров'я вам, пока.